Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убитий ти дався, за гріхи мої, провину мою, убитий ти дався.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Не потребують лікаря здорові лише хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішних. Алілуя.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи!
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до народу: Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу.
Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи: як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Цей хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе!
Слава Тобі, Христе.
Вельми шановний Отче пробощу, щиро дякую вам за можливість взяти участь у золотому ювілеї ваших всечесних парафіян, пані Станіслави і пана Едуарда Загуровських. Просимо вас, Отче, про благословення для усіх нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя Святому Духові нехай будуть з усіма вами і з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Слава Ісусу Христу!
Навіки
Дорогі, шановні наші ювіляри, пані Станіславо і пане Едуарде, сердечно вітаю вас з п'ятдесятиріччям золотого ювілею. Також вітаю вашу всечесну родину, дітей, онуків, рідних, друзів. Вітаю городоцьких парафіян та усіх присутніх, а особливо отця пробоща, священників і сестер-монахинь. Любі друзі, сьогодні наші дорогі парафіяни, пані Станіслава і пан Едуард святкують золотий ювілей п'ятдесят років подружнього шлюбного щасливого сімейного життя. Будемо дякувати Богу за таку ласку і просити для ювілярів благословення Божого у подальшому їхньому подружньому житті, що вони були прикладом для молодих подруж, а також для старших подружніх пар, у яких зближається п'ятдесят років подружнього життя, щоб вони також просили Бога благословення на свою річницю п'ятдесят років шлюбу. Це велика ласка і благодать Божа. Практикуйте, дорогі парафіяни, цей релігійний обряд. Дякуйте Богу за благословення та благодать Божу. Дорогі в Христі, у так званій молитві Святої Меси, колекта, ми чули, як добрий Бог для тих людей, які люблять Бога, йому вірно служать, приготував щасливу радість в небі навіки. У першому читанні мудрість Божа закликає нас на вечерю Агнця, на бенкет Божої мудрості. У другому читанні ми чули заохочення Боже провадити своє життя мудро і розсудливо, виконуючи волю Божу, щоб на небо вічну радість заслужити.
А у Святій Євангелії ми чули, що Ісус Христос є хлібом життя. Хто буде споживати тіло Ісуса і пити Його кров, житиме вічно. Далі Ісус говорить: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого Сина і не питимете Його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Євангелія святого Йоанна, розділ сьомий. Дорогі в Христі, у нашому Городоцькому храмі відбувається радісна урочиста подія, як наші парафіяни, пані Станіслава і пан Едуард, святкують і урочисто дякують Богу за золотий ювілей п'ятдесят років свого подружнього шлюбного життя. Наші ювіляри згадують, як вони, будучи молодими, брали шлюб у храмі і справляли весілля. А було це вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у неділю. Пані Станіслава згадала, що в день шлюбу їй було дев'ятнадцять років, а Едуардові двадцять три. А тепер, дорогі в Христі, наведу вам приклад, як в певній парафії ювіляри святкували свій золотий ювілей п'ятдесят років подружнього щасливого сімейного життя.
А було це так. Після урочистого богослужіння у парафіальному храмі, отримавши благословення Боже, ювіляри з родиною і друзями зібралися у своєму родинному домі. Прийняли сердечні вітання, поздоровлення від рідних, друзів. Перед тим, як усім сісти за урочистий стіл, слово взяв заслужений ювіляр і, між іншим, промовив: «Мої дорогі діти, онуки, друзі, рідні, з волі доброго Бога ми прожили п'ятдесят років щасливо з дружиною. Найголовніше є те, що жили ми в радості, мирно і спокійно. Протягом п'ятдесяти років ми з дружиною ніколи не сварилися і не гнівалися. Я завжди терпеливо чекав, коли дружина першою розпочне сварку, об'явить мені війну, але, на щастя, до цього не доходило з боку дружини, бо була терпелива і добра жінка. Чекала на мене, щоб я перший розпочав сварку, об'явив жінці війну. Але, на щастя, до цього не доходило. І слава Богу, сказав ювіляр, цього не сталося. Панував мир, спокій у нашому домі. Свідками цього є наші діти та онуки, яким ми дали гарний приклад мирного подружнього життя. Ось, дорогі мої діти, онуки та рідні, сказав батько-дідусь ювіляр, раджу вам і бажаю мирно жити. Не об'являйте війни одне одному, а Бог буде вам рясно благословити. Закінчив промову ювіляр. Дорогі друзі, для нас, тут присутніх, є гарний рецепт, добра порада цього ювіляра, особливо для молодих подружніх пар. Будьмо терпеливі, спокійні і запам'ятаймо, що гордість, пиха руйнує подружнє життя.
Пробачайте один одному, не покидайте своєї шлюбної, благословеної Богом половинки, чоловіка чи жінки. Будьте терпеливі, живіть мирно і спокійно, а Бог благословитиме вам і вашій родині. Дорогі, шановні наші ювіляри, пані Станіславо і пане Едуарде, а тепер звернемося до вас. Сердечно вас вітаємо з величним святом у вашому подружньому, благословенному Богом житті. Золотий ювілей, п'ятдесята річниця шлюбу, весілля. Це свято, наповнене емоціями та спогадами. Воно набуває особливого значення. Це символ вірності та родинної любові. Це доказ взаєморозуміння та суті шлюбних відносин. Ви прожили разом понад півстоліття. Це був час, коли не бракувало вам щастя, успіхів, невдач, сварок і навіть сліз. Однак, коли ви зібралися, то все виявилося сильнішим за всі життєві негаразди. З усього серця вітаємо вас з ювілеєм. Дай Боже вам здоров'я на багато-багато років і щасливого подружнього життя в оточенні дітей, онуків і правнуків та благословення Божого. Дорогі ювіляри, ви прожили в коханні та злагоді цілого півстоліття. Не кожному випадає таке щастя. Ви бачили, як у кожного з вас сивіли волосся, появлялися зморшки. Ви разом плакали і сміялися, хворіли та одужували, а добрий Бог вам благословив.
Золоте весілля – це ваш золотий вік. Бажаємо вам багато щастя і радості, веселощів і удачі завжди. Нехай сьогодні ваші діти і онуки, друзі, сусіди і родичі щиро радіють за вас. Дорогі ювіляри, пані Станіславо і пане Едуарде, ви живете у Городоцькій, благословенній Богом парафії. Це велика ласка Божа для вас. Тут дуже релігійні парафіяни. Ви у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році будували цей гарний костьол. Ви бачили у Городоцькому костьолі кардинала, дев'ять єпископів, більше сотні священиків, які звершували святу месу. Ви маєте у Городку три гарні костьоли, вищу духовну семінарію, Інститут богословських наук. Ваш костьол є санктуарієм чудотворця святого Антонія. Це все для вас є благословенне, щасливе подружнє життя у Городоцькій парафії. Це велике релігійне багатство для вас. Дорогі ювіляри, я священик, з волі доброго Бога, з вами, ювілярами, знайомі понад п'ятдесят років. Бажаю вам якнайбільше днів, місяців і років, сповнених щастям, радістю, здоров'ям та благословенням Божим. Насолоджуйтесь Божим життям у кожній митті. Будьте вірні Богу, Його святій Христовій Церкві, а будете щасливі в небі. Амінь. Щасти Боже!